Ми про таке могли тільки мріяти раніше. І те, що зараз система Петріот збиває кінжали, ну дивіться, це одразу, мені здається, в два рази підвищує її і так дуже дорогу вартість у світі. Тому що балістику так ефективно ще ніколи ніхто не збивав.
Враховуючи те, що українці фактично суттєво підняли ціну на Петріот, чи побачимо ми від наших партнерів ще більше оцих систем протиповітряної оборони Петріот?
Ну, дивіться, я думаю, що так, тому що за наслідками навіть нашого останнього рейду нашого президента стає абсолютно очевидним, що навіть ті, які десь якимось певним скепсисом ставилися до України, чи до можливості до окупації нашої території, чи до участі України в ЄС та НАТО, ну такі були, це реальність, давайте, як це, не жить в стране розовых пони, да? Але тепер все, да, всі вже приймають остаточні рішення, всі вже розуміють про те, що не на словах тільки, не на деклараціях потрібно Україні допомагати, а вже і давати все необхідне для перемоги. Ну от навіть останні заяви Шольца, Мелоні і Урсули фон дер Ляєн. Вони чітко, абсолютно артикулювали: ми віримо в те, що Україна переможе у війні. Такого раніше не було. Пам'ятаєте, було: ми вас будемо підтримувати до перемоги і так далі, тому подібне. Ми віримо в те, що ви там щось зможете ефективно частину території відвоювати. Тепер риторика вже є чіткою. Ми віримо в вашу перемогу.